Чудо архітектури, я такого ще не бачив. От і заїхали наші дровцята. Треба звідси їх поставити сюди, а потім завести і виставити в рядочок отам. Ми свої рокли приїхали. Робота маніпулятора — це не просто робота самоскида, і це час займає трошки більший. Одна і та сама техніка робить різні завдання, просто самоскид — це дешевше, маніпулятором це дорожча робота. Та сама Європа, про яку ми кажемо, в Корнині. Вже не тільки в Рівному привезли дрова. Прокат рокли плюс триста гривень, але завеземо туди, куди треба. Перший наш ящичок стоїть, отак в рядочок маємо вистроїти ящички. Другий ящичок вже на землі практично. Оп, є. Поїхали. І лишився четвертий. Вісім складометрів дров за один раз привезли. Вони підсушені, не ідеально сухі, але добре підсушені з квітня місяця. Наші клієнти будуть палити гарними дубовими підсушеними дровами від DrovokolRivne в ящичках. Отак виглядає готове, гарне рішення. Степлерочком зверху, щоб не зірвало. І зараз з боків так само зробимо. Отака красота. Отакож і з іншої сторони. Де й отак. Красота готова.